А якщо напевно не прокине завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. Солоні сльози на піску, стикають біля сонця, чи я йду, чи я тону. Ти мене в твоїх очах стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, бо всі ноги на піску. А, а, ніби чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині. А якщо напевно не прокине завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині.
Боже, Марія, тобі не завадить будь-яка пісня. Ти в будь-якій пісні зробиш все по-своєму.
Дякую.
Знаєш, що мене по-особливому захоплює? Те, що в якийсь момент ти відлітаєш в музику. Ти так кайфуєш, і з тобою кайфуємо всі ми. Це унікальне взагалі, це мистецтво. Ти неймовірна, Марійка.
Дякую дуже.
Ти просто всіх нас... Вау! Клас!
Дякую.
Дякую тобі.
Гарним е, сказати, дуже класний skill, якому варто повчитися у Марії, це не думати про те, як ти виглядаєш на сцені. Як тільки ти починаєш думати про те, е, от як я стою, чи правильно в мене лице, чи туди в мене пішла рука, ти забуваєш, про що ця пісня, ти забуваєш, що на тебе дивляться люди, і ти втрачаєш з ними контакт. От е, артистка тільки що не втратила контакт ні на секунду. Незалежно від того, подобалось вам, як вона виглядає, чи не подобалось, чи те було вираження обличчя, чи не те. Вона віддавала душу і е, не думала про те, е, щоб вам сподобатися. Вона слухала пісню. Це дуже великий skill.
І не намагалась догодити.
Так.
Розумієте, про що я? Тобто вона була в музиці, в матеріалі, не намагалась комусь догодити. Це дуже важливо. Коли ти намагаєшся комусь сподобатись, ти не подобаєшся нікому.
І, і собі.
І собі в першу чергу.
І собі, так. Бо ти не впевнений, о, я такий гарний, чи я такий гарний, чи може от щас я гарний.
Ти собі зрадиш.
Гарний завжди, ви гарні в любі. Ліричні, веселі.
Ви гарні люди. Молодці. Так.
Ви вже тут всі найкращі.